Всім привіт! От і дійшла черга до олійної пастелі. Саме розглянемо бренду Santee. До речі, мені сподобалося, що у них окремо на упаковці виділені те, е, ті варіанти, як можна працювати з цією пастелькою, тобто техніки роботи, е, виділені назви. Е, це те, чого не було у нас в сухій пастелі. Ну і сьогодні часом у нас буде <laughs> музичний супровід, тому що ми працюємо сьогодні удвох. Е, отже, е, зараз відкриваємо нашу упаковочку, як завжди, по традиції ділимо відео на дві частини. Це я вам приклад поклала іншого бренду, це, здається, Ван Гогом я малювала. Тут такі скетчеві малюночки, потім будемо дивитися. Але наразі давайте відкриємо цю олійну пастельку і з вами зробимо викраску, поки є світло, ловимо хвилиночки. Так, опа. Фішка олійної пастелі в тому, що навіть якщо вона впаде на підлогу, не факт, що вона розіб'ється. Це один із таких її плюсів, за що її дуже зручно брати на пленери. Так, я підправляю камеру, дивлюсь, щоб вам було і пастель, і викраску нашу видно, і дві хвилини зараз зробимо. Паралельно я буду щось коментувати. Тут все лежить не по порядку, ну, але давайте... Трішки незвичний порядок, <laughs> тому навіть складнувато зрозуміти, що вифарбовувати, викраски робити. Отже, гайда тоді поїхали. Масляниста така текстура, досить кремоподібна. Я спочатку зроблю всі викраски, потім побачу, як вони будуть тушуватися. До речі, давайте на саму пастельку поглянемо. Так, на самій пастелі не вказано ні бренд, ні номерку, нічого, але, як ми пам'ятаємо, у нас є додатково викраски, тобто пурпуровий червоний, скарлет є колір, так, просто червоний. Так, і зараз з вами будемо дивитися, як наноситься кожна із крейдочок. Воскові крейдочки і олійні крейдочки – це абсолютно різні речі, тому, будь ласка, прошу вас не путати. Якщо ви хочете дізнатися, що таке воскові олівчики, то поверніться на два відео назад в моє, на моєму профілі, на моїй сторінці, і ви зможете подивитися, вони теж бувають різні. Ми говоримо саме про олійну пастель, яка дуже багата своїми можливостями. Колись художник Рембрандт замовив у цих людей, які роблять фарби, зробити йому такий універсальний матеріал, який би нагадував олійні фарби, але був зручний от для минулорічних пленерних типів. І довговічним при тому. Тобто олійна пастель На ній, як ми бачимо, немає ні зірочок, нічого, але в професійних дорогущих лінійках там і світлостійкості, і пігменти, вони часом вказуються. Хоча не завжди. Сенільєр ми з вами теж подивимось трішки пізніше. Але суть в тому, що олійна пастель – це не суха, і вона досить таки довго зберігає свою світлостійкість, і дуже приємно нею такі довгі-довгі часи працювати. Як я дивлюсь, наноситься дуже легко, і я навіть зараз не показую, що нею можна штрихувати, тому що всі е, по дефолту крейдочки, вони є з гарним зрізом, от бачите, з рівненьким, крейдочки рівнесенькі, дуже приємно наносяться. Зараз побачимо, е, вже коли в наступному степі будемо робити з вами малювання, там побачимо, як вони змішуються, які можливості в них ще додаткові є. Палітра досить таки яскрава, я би сказала, для тих, хто малює дитячу ілюстрацію, було би досить прикольно. До речі, зараз стала популярним саме олійна пастель за її мобільність і зручність, і чомусь стало популярно робити дитячі ілюстрації і навіть манги. Так, вам не почулося, японське аніме набирає охватів скрізь і малюють не тільки студія Дзіблі нині малює різноманітні гарні ілюстрації для своїх мультиків, а й просто, мабуть, кожен підліток і не тільки підліток малює різноманітні ілюстрації. Так, ось якийсь гарний такий ультрамариновий. Та, дивіться, який глибокий, цікавий. До речі, про комкування. От вона досить таки м'яка, але в комки відразу так не збирається. От я пам'ятаю Фабер-Кастеловську пастельку, ми теж на неї зробимо огляд, скажу відверто, я вже його записала, але порядок викладування буде дещо іншим. То вона комкувалася значно більше. Ну, непогано, мені поки подобається. І відчуття подобаються. І зараз побачимо, це поки тільки викрасочку зробили ми з вами. А зараз побачимо, які розтяжки. По відчуттях кожен колір, от я зараз прислуховуюсь паралельно до себе, він наноситься плюс-мінус однаково. Тобто пігментація плюс-мінус однакова у кожної крейдочки, є, які дещо більше комкуються, а є, які взагалі не комкуються. Тобто нібито м'якість одна, а при тому поведінка дещо різна, і побачимо. І ви бачите, що я зараз такий масивно, пастозненько так наношу, тому що ось цей цікавий ще колір. Тому що, ну, самі мені цікаво, що ж тут таке буде. У нас, до речі, я не сказала, двадцять чотири кольори. Як бачимо, на звороті ви можете ознайомитися з тим, як же працювати із цією, з цим матеріалом, для кого це абсолютно новий. Раніше я його теж недооцінювала і не розуміла.
А, ну, але зараз я його зацінила, тому що дійсно взяти ось таку коробушку, накрити кришечкою, взяти скетчбучок і гайда працювати на пленері. Але фішка цієї пастелі: вам не потрібно якусь екстраординарну і дорогу пастель, пастельний папір, вам просто достатньо взяти ваш улюблений скетчбук з будь-яким папером, ну, бажано не дуже тонким, хоча б сто шістдесят грамів, оце єдине що, або навіть акварельний папір, або будь-що. Тобто Рембрандт захотів таку пастель, яка буде лягати абсолютно на будь-яку поверхню. Тобто цією пастеллю ви зможете малювати навіть по ґрунтованих холстиках і от якось так працювати. Тепер давайте подивимося різноманітні ось тут нижче властивості. Ну, палітра моя очевидна, там давайте навіть потемніше. Беремо темненьку і світленьку. Тобто ми беремо синю фарбу, не фарбу, а крейдочку, так? І беремо жовтеньку фарбочку, знову ж таки крейдочку. Так, і тепер пробуємо класичні техніки. Від паперу у вас буде по-різному розтиратися. Так? І знову ж таки, бачите, воно не так брудняться ваші і ручки. І беру для чистоти експерименту інший пальчик. Розтирається досить таки легко, я вам скажу. Так? Зараз я їх лишу так, як є, а потім ми зробимо ось таке. Візуальне нашарування нам дасть салатовий колір. Давайте зробимо ще сильніше, підсилимо його і знову розітримо. І тепер це вже не візуальне, а фізичне змішування кольорів. Ось так ми створюємо колір. Насправді двадцять чотири олійних фарбочки – це дуже мало. Наскільки я знаю, бренду Санті їх всього тридцять шість. Але зазвичай навіть в Муньо їх там ну, максимум дев'яносто шість, і в Сенільєр теж так небагато. Але фішка в тому, що їх можна краще змішувати. І от від типу фарбочок, від типу олійних пастельок, з якими працюємо, теж залежить змішування кольорів. Тепер давайте на оцей зелений, наприклад, візьмемо таку ж саму синю, так, шарується, і давайте спробуємо перекрити її білою. От біла є напівпрозора. Це не погано, це не добре, але це факт. Давайте зробимо тепер, подивимось, скільки шарів ми зможемо дошарувати. Наприклад, перший шар ми зробили як підмальовок, розтерли його, так. Давайте підемо на висвітлення, так, щоб ви просто розуміли, як воно змішується. Підемо зверху, покладемо ще якийсь шар. Це третій у мене вже шар, поки ще сцепка у мене досить добра. Так, тут нам головне навіть не колір, хоча й колір цікавенький такий е, лишається. Далі я беру, давайте зелену зверху, ну так, щоб взагалі кардинально. Четвертий шар пішов.
П'ятий шар, е, світленький давайте візьмемо. П'ятий. От п'ятий вже починає пробуксовувати, але все рівно ще можливо туди шарувати щось. Знову ж таки, давайте тепер шостий шар. Це ще від паперу, звісно, залежить. Так, але все рівно і шостий шар у нас з вами ліг. Сьомий шар. І давайте далі я не буду розтушовувати. Так. Це у мене сьомий шар, бачите, вже темний, вже не так шарується, як би хотілося. Так, восьмий шар. Все, починається зніматися. Але ви погляньте, скільки шарів у нас витримало. Дев'ятий, все пробуксовує, але, бачите, піднімає нижню пастельку. Ну і давайте, щоб уже чистий експеримент, чи зможемо ми блічки поставити. Нам дуже часто, часто потрібні саме тіньові зони робити. Чорний взагалі ідеально, а як тепер по чорному білий ляже? Місцями пробуксовує, але в принципі дуже круто лягає. Чесно, я вражена. Я не очікувала, що витримає стільки шарів, тому що Фабер не витримав у мене цього тесту. Він там значно менше поїдав цих шарів. І взагалі, от давайте, якщо зробити щось пастозненьке, давайте ось люблю на токсично, на дуже яскравих кольорах щось розбирати. От якщо ми грубо ось так візьмемо, так, знову ж таки, ми можемо потім протерти. Так, такі непоєднувані кольори нібито, але теж такі цікаві блакитні. Просто ми будемо потім витирати. Ми тримаємо серветочку під боком і зможемо потім добирати якогось кольору. Так? Ви погляньте, що я безпощадно роблю, а воно все витримує. Ну, мені цікаво, я вже сама, це спортивна цікавість пішла. Що ж вона витримає? чотири. Це я навіть не розтираю. п'ять. Цікаво, цікаво. шість. шість. сім. Ну, бачите, воно, звісно, кольори вже не такі яскраві і не так дзвінко лягають, але ми пам'ятаємо, що ми можемо взяти якийсь свій мастихінчик, так? Ну, і одна із технік – це процарапування. Ви теж можете ось так підзняти. Ви навіть можете цілий шар зняти, і у вас буде фоновий підмальовок такий. Це теж ефект для певних технік, нам це навіть дуже необхідно. І знову ж таки, ви можете поставити блічки. Дуже масивна. От цікаво, чи біла окремо продається ще у них. Якщо бренд Санті може, то, будь ласка, скажіть в коменті, чи у вас є білі поштучно, тому що білий улітає найчастіше і найбільше. Їм ми інколи і тушуємо, і різноманітні е, такі ефекти робимо. Так, е, далі, що ми можемо з вами ще зробити? Далі ми можемо, ну, в принципі, з техніками ви ось тут познайомитесь, як можна малювати, як можна градієнти різноманітні робити.
Але давайте спробуємо намалювати, наприклад, різдвяний, різдвяну кульку. Так, от цікаво, що у нас з вами вийде. Нехай вона буде, знову ж таки, блакитною, чомусь я не знаю, блакитного мені захотілося, так. Зробимо певні нариси, так, квадратик, квадратик. Це у нас золота, золотий тримач буде, так. Знову ж таки, давайте побудуємо яку-небудь кульку гарненько. Не соромтеся ліній побудови, це не погано, це не добре, це от просто так є. Так, і потім це я собі зараз скетчик такий роблю. Тут у нас піде так, і яка-небудь ялинка. Все, це я собі так намітила, мені просто цікаво, що ж взагалі буде. І давайте, звісно, тепер намалюємо яскраво ось таку ультрам... Це не ультрамарин, це здається, це кобальт, це кобальт блу. Дуже гарний колір, насправді. І, до речі, базовий. Я люблю, коли є базові кольори. В олійній пастельці ми можемо таки гратися. Ну, знову ж таки, я максималістка, я, якщо це ваш єдиний сет, рекомендую брати максимально, якщо це тридцять шість кольорів, то максимально на тридцять шість кольорів, тому що двадцять чотири, звісно, помалювати можна. От в олівцях я навпаки там ратую за те, щоб особливо діткам купували поменші сети, ну, тому що буде їм зручніше оперувати кольором. Якщо ж все-таки ви малюєте професійно і вам хочеться якогось приємного матеріалу, от цікаво, ну взагалі дуже приємно лягає, так? І давайте у нас ось тут тінюшка під. Домальовуємо тоді швиденько, тому що у мене вже найменше бажає уваги, і я зараз думаю, що і світло вже зникне, тому по-швидкому не буду вам розповідати теорію світлотіні, так, напівтіні і всього іншого, просто будемо зараз ось так уже дивитися. Масивненько я так висвітлю трішки, десь піду на кордоні, навіть докину якогось не такого, ось такого, ось такого кольору. Чесно, я би взагалі хотіла погратися, і я пограюсь таки, так, з якимись об'ємчиками. Так, тут перехід на кордоні у нас, ми пам'ятаємо, де контрастики, де має що бути. Далі я ж все-таки беру ось цей колір. Це у мене буде світлова частина світла. Так, знову я кваплюсь, кваплюсь, але ми ще з вами окремі малювалки подивимось, зробимо. Це просто я зараз роблю тест і нашарування. Чесно, мене щиро е, вразило все ж таки, як... Так, це блічки, блічки ми не розтираємо. Так, і там об'ємчик певний є. У нас би непогано було б іще ось сюди прокласти під оцим елементиком. І давайте жовтеньким, нібито зараз уже золота вимальовувати не будемо. Так, охра тут теж, до речі, неймовірна просто, так. І так, уже, опа, все.
Так, зараз я забираю. Ну і все, мабуть, ось на даному етапі такий скетчик у нас з вами є. <laughs> Щоб новорічне було цікаве перший огляд і не такий занудний. Тому ось так ми з вами робимо, так, і все. Так, і сюди трішки прокладуємо ялицю, гілочку, і зверху прокладуємо якогось такого яскравенького, яскравенького. Чесно, я не очікувала, що вона буде так лягати. Я очікувала, ну, все-таки за цю ціну значно гіршої якості, я щиро вражена. Ціна, якість для студії явно мені підходить. І, ну, просто шалено. Чесно, ціна, якість відповідна. Це я кажу не тому, що хочу зробити комплімент бренду, я в цьому не зацікавлена, я зацікавлена в об'єктивних думках. Але ви знаєте, що якщо мені щось подобається, то я те буду казати. Мені дійсно зайшла, і мені цікаво побачити, що я з нею зможу зробити. До речі, ми, якщо можемо тушувати, то можемо навіть ось так зробити, так? І не забувайте, що у нас можуть від сусідніх кульок там бути рефлекси всілякі, так? Ну, але знову ж таки, про об'єми. Скажіть мені, чи якщо ви розумієте, як будувати об'єм, я на цьому більше зупинятись не буду і просто буду скетчити так, як мені подобається. Якщо ж ви не розумієте, як будується об'єм, це дуже важлива тема, яку варто освітити. А на цьому все, мене малява вже потребує. І завтра ми з вами продовжимо малювати вже повноцінний якийсь цікавенький сюжетик.